Пройшов вже рік, і, можливо, рік і місяць, як я кинула палити. І, типу, я зараз хожу і реально навіть не розумію, як я курила, скільки часу я тратила, як я себе вбивала. І багато людей зараз такі: "Блін, я хочу курити, але не курити. Кинути курити, але не можу". Я розумію їх, бо я курила майже 10 років, а може, трошки більше. Ну, десятка точно була. <laughs> І я розумію, що щоб кинути курити, мені потрібно було три речі. Всього зрозуміти три речі. Перше, для чого я хочу кинути курити? Для мене основним стало мотивом, що я хочу кинути курити для того, щоб бути здоровішою. І це не якесь абстрактне було: я хочу бути здоровішою, бо треба бути здоровішою. Ні. У мене була, ушла конкретна хвороба. Я розумію, що якщо я кину курити, шанс на те, що вона буде повертатись або буде давати мені якісь знаки, знизиться. Бо ця хвороба мішала мені жити. І я вирішила, так, все, треба. Треба, через це, оце моя ціль. Number one. Для чого ви хочете кинути курити? Друге, що це можливо зробити і що це просто. І тут мені просто моя шкільна подружка, а я побачила в її сторіс, вона така: "Я кинула курити, я вже не курю 3 роки. Це легко і просто". І я така: "Бля, це легко і просто? І я так можу". І я так легко і просто кинула курити. От, ну, прям реально, от легко і просто, без заморочок. Просто вона мені сказала, що це легко і просто. І я їй повірила, просто повірила, вірить в те, що це легко і просто. Не вірить в оце, типу, я знаю зараз масив такий: "А, це так важко, це так сложно". Кинути курити — це легко і просто. І я кинула курити легко і просто. Все. І ви можете. Третє. Це те, чого ви до цього не повернетесь. У мене це було після того, як я кинула палити, і я зрозуміла, наскільки великолепно я можу висипатися. Висипатися для мене — це просто щось з чимось. Це набирається енергія, набирається любві, набирається сили, молодіть з кожним сном. Бо нікотин, він сам по собі, ти коли покуриш, він тебе потім пробуджує твою нервову систему там протягом ночі. Типу, ти цього якби не записуєш, не осознаєш, ти думаєш, що це нормально, сон такий скомканий, такий от.
А я от кинула курити, і все, і я тепер класно сплю, висипаюся, омолоджаюсь з кожним сном. Все. І я зрозуміла цю різницю. Курити перед сном, ну і взагалі курити, і жити без паління. І я така: я більше не хочу курити, якщо я так класно висипаюсь, мені більше не треба курити. Все, вам треба всього три речі. Для чого? Розуміння, що це легко і просто, і я вам його даю. Легко і просто кинути курити. І третє, знайти потім для себе, чого не починати. І це повинно бути щось ваше, ваше. Кидати ви повинні через те, що ви так захотіли, а не того, що так соціум захотів. І не починати, того, що ви так вирішили, а не соціум так захотів.